Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми з вами візьмемо цитату, а радше вислів одного священника, єпископа, кардинала. Це Фултон Джордж Шин, він є священником в Америці, він, перепрошує, він веде свою, своє служіння в Америці. І от одна з його висловів. Сьогодні хочу, щоб ми з ним над цим висловом трошки порозважали. Отож, думка, яку висловлює Джордж Шин, владика Джордж Шин, звучить так. Ми хочемо, щоб усе було до ладу, усе, крім нас самих. Знаєте, на днях мав розмову з ним нашим військовим. Ну, щось розговорилося, і він, не хоче хвалитися, але подякував за молитву, яку отримує. Він каже, якось так дуже дивно все складається, тому що вроді би знайомі слова, вроді би це все прості слова, які я постійно знаю. Але їхня комбінація, яка виливається в молитву, дуже часто розкриває те, чого я не міг пізнати раніше. Воно десь там щось зсередини промовляє. І ось так само ось ці слова. Чому ми маємо неспокій, чому людина має черговий раз неспокій? Та тому, що вона вимагає порядку в інших, но не в собі. Знаєте, він слова Христа перефразовує. Вийми спершу колоду зі свого ока. Тобто перше подивися на себе, а тоді засуджуй інших людей. Ну не засуджуй, перепрошую, а тоді вже дивися, як що поводяться інші. Тобто він, бачите, як він каже, ми вимагаємо порядку від інших, але не від себе. Навіть подивіться на інтернет, особливо наш український Ті телеграм-канали, інстаграм, тікток. Скільки ми бачимо різних експертів. Експертів, які розказують про те, як ми маємо жити, що ми маємо робити, як ми маємо воювати, як має, яка має бути влада, як мають ремонтуватись дороги, яка має бути медицина, школа. Море експертів є. Але що роблять насправді ці експерти? Скільки військових експертів є, аналізують, критикують. Знаєте, я дивлюсь на них. Це молоді люди в основному. Люди, які можуть зі зброєю в руках воювати, які можуть керувати і втілювати в життя все те, чого вони нас навчають, свою аналітику втілювати в життя. Експерти, які розказують про те, яка має бути школа, наука, вони не навчають людей, вони тільки критикують. А коли просиш, покажи, розкажи, навчи, людина не здатна і двох слів зв'язати докупи. Розумієте, щоб було добре, треба починати з себе. Щоб все було в порядку, людина має навести лад в своєму житті, в своєму особистому житті, в своєму світогляді, в своїх цінностях, в своїх бажаннях. Перш ніж когось навчати, людина має сама це робити. Зрештою, хтось може сказати, чи ви самі робите те, чого навчаєте? Так роблю. Маю таке правило. Не навчати чого того, через що сам не перейшов. Навести лад у собі – це сповідь, яку людина має здійснювати часто. Навести лад у собі – це не боятися сповіді. Це не шукати, знаєте, приводу, щоби не піти до сповіді. Це навести лад. Я намагаюся це робити. Не хвалюся, але намагаюся. Якщо я хочу, щоб в когось був лад, я маю навчитися робити його тут. Ми маємо ось цю молитовну варту, де визначається, де ми визначили години, в які ми маємо бодай би на дві-три секунди зупинитись і попросити в Бога захисту для наших військових. Хто з нас це робить? Знаєте, мені якось дорікнули, отче, ваш телефон вже дістав вашими дзвінками. Кажу, тобто, та він періодично будильник спрацьовує. Кажу, так, спрацьовує, бо це молитва, час на молитву.
І людина просто зупинилася. Я їй довго пояснював, розказував, що це за молитва, для чого це все потрібно. Він замовчав і більше нічого не говорив. То невже так тяжко нам в нашому житті зорганізувати це? Адже ми хочемо, щоб перемогли. Ми хочемо повернення наших хлопців. То чому ми не можемо зорганізувати своє життя для перемоги? Хочемо порядку в своїй країні. Хай кожен перше наведе порядок в своєму житті. Особистому. Наведе порядок в своїй сім'ї. А тоді буде вимагати порядку від інших. Перш ніж вимагати від когось, вимагаємо це від самого себе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи.
<clears throat> Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю, цю сьогоднішню ніч і даруй завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наша молитовна варта починається о дев'ятій годині Божественної літургії. Ласкаво всіх запрошую взяти участь в цій молитві. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!